Починається бій Мідлбург, Гриль п'ятнадцять, Топус Ті Ві два. Так. Це карта з цим горбочком для середніх танків, на який заїдеш, а потім, якщо залишається горбочок проти міста, то ті, хто в місті нічого зробити не можуть, їдуть на горбок і здихають. Продумана карта страшне. Так, їдемо, починається бій. Атакуємо, каже. Атакуємо, хлопці. Давайте. Потрібно тут на... в місті зробити свою справу. У нас що? У нас два важких, два середніх і три ПТшки. Просто ПТшний у нас набір повний. Так, виїжджає об'єкт чотириста п'ятдесят два К і отримує на... Пересвітили. Дуже добре. Дуже добре. Об'єкт не встиг зацілити, не встиг, не встиг стрелити. Приїхав нам допомагати об'єкт сімсот четвертий. Так, Е сто. Він нас не бачить. Опа! Броню пробито, вже й двигун пошкодили. Добре. Так, у нас що там середні танки? Середні танки в нас щось там позиційний бій. У нас там один танк заснув середній. Ми граємо без одного середнього танка, до речі. Ай-яй-яй, хотів фугасом влупити. Ну, вийшло. До них ще й на середньому напрямку приїжджає ще ПТшка допомагати. Ой-ой-ой-ой-ой, нам треба тут щось робити. Так, добре, Фоша. Добре, Фоша хтось вліпив на тисячу двісті. Добре. Так, об'єкт чотириста п'ятдесят два тут танкує, двісті тридцять два. Так. Наш середній танк, який спав, прокинувся, але вже пізно. Там вже домотуть. Там вже двоє проти трьох. А ми тут б'ємося в місті. Так, в середньому напрямку залишилася одна ПТшка, яку зараз розмотають, і з неї нічого не залишиться. Плюс захоплена точка С. Тобто в них капає перевага. Зараз вони доб'ють ПТшку нашу, об'єкта двісті шістдесят восьмого, і вже ціляться сюди. Так, тут треба, треба вже на цей напрямок дивитися, тому що буде біда. Як зараз, якщо середні танки приїдуть назад, то нам буде вже нас вже четверо проти п'яти. Ми вже програємо. Провалений середній напрямок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Троє проти чотирьох. Ну, добре, що хоча б гравці попалися більш-менш добре і хоча б розбивають, зрівнюють рахунок. А ми тут сидимо в куточку, забилися, перелякані, не знаємо, що нам робити. Дивимося в різні сторони, чекаємо, коли до нас приїдуть середні танки. Так, С сто не хоче виїжджати, треба, щоб хтось підсвітив Так. Ох, об'єкт двісті шістдесят їде вперед. Від, відчайдушно просто їде вперед. Він вже втомився, да? Він просто вже втомився. Ми розуміємо, що зараз його, якщо завалять, то їм нам, нам взагалі кришка. І Са сьомого теж розбивають. Розбивають зі всіх сторін. Куди подивись, об'єкт чотириста п'ятдесят два дивиться в іншу сторону. шістсот пробиття, добре. Добиваємо його, добиваємо, поки там цей об'єкт двісті шістдесят б'ється з ворогом. Так, ціль уражено, їдемо допомагати двісті шістдесят, розміняємо його хоча б. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, що є сто повернутий задницю, їдемо на сто. На сто їдемо, їдемо на сто. Зараз можуть влупити в ребра? Ні. Ах, зараз якщо він поцілить, то буде дуже неприємно. Фух. Двоє проти одного, середній танк і ще й повна ПТшка майже. Майже повна ПТшка. Їде Каро сорок п'ять тонн. Ховається від нас, ховається. Треба вицілити, у нас тільки один є. Добре. Лишається ВЗ. Ох, він тільки пару пострілів влупить і все. На, на два постріли, на два-три і все. І нас немає. Фугасом може вліпити. Так, ми ховаємося в нього. У нас тут трупи. У нас тут трупи, які не дають нам просто так проїхати. Так, опа, в квадратну оцю бошку. Гарно залітає, гарно залітає в квадратну голову. Ох, куди ж ми тічемо? Ми тут затиснуті. Давай, повертається. Ох. Ах ти. На один постріл, що він, що ми. Хто, хто швидше перезарядиться, той і виграв. Так. Ах, ці знищено, ми виграли. З такою командою. Напів, напів провальною командою, бо, звичайно, і були і добрі. Були і добрі, якщо чесно. Бо якщо б не були добрі, то ми б взагалі повністю програли. А так. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Добре. Добре, гріль, гріль п'ятнадцятий добре зіграв. ПТшка витягнула бій. Да, круто. Опа.